Результатів саміту ми послухали, ми почитали комюніке, заяви, декларації, наміри і тому подібне. Але фізично, знаєш, як казав, пам'ятаєш, Саакашвілі фраза, мені його подобалася, е, реформи треба відчути на смак. І от фізично на смак ми поки не відчули е, результати цього саміту, тому що принцип, е, поки дипломати працюють, е, гармати мовчать, він не спрацював.
Так і ми не могли відчути.
Як пише видання The Economist, потенційним посередниками між двома воюючими сторонами, потенційними, є оця Саудівська Аравія, до якої літав Зеленський напередодні саміту, є Туреччина і є Ватикан. І в публікації нагадали про сигнали Путіна, якими він демонструє готовність до переговорів за умови збереження поточної ситуації з окупацією частини території України. Але така позиція не може влаштовувати ані Україну, ані наших адекватних, ключове слово, партнерів. І е, Андерс Фог Расмуссен, це колишній генеральний секретар НАТО, який консультує Україну, сказав, що російські війська мають покинути Україну до початку переговорів. Росія що вимагає? Путін напередодні саміту миру, що ти так покивала?
Нічого.
Путін випустив, як це пшик, шептуна випустив у повітря, я хотів інше слово сказати, але не буду, що, мовляв, ми згодні на мирні переговори, але якщо ми отримаємо Запорозь, Запорізьку, Херсонську область повністю, і якщо нам віддають Донецьку, Луганську області повністю, що Україна відмовляється від е, ем, свого, свого напрямку у НАТО, що вони ще там хотіли, здається?
Ну, по-перше, це ще не переговори.
Ні, це Путін каже.
По-друге, ну, якби не, не міг цей саміт миру забезпечити те, що там війна закінчиться за два-три тижні.
Угу. Ні, ну, логічно, але ти чула, що він сказав?
Ну, це, це логічно.
Мені здається, це бла-бла-бла-бла-бла, вибачте.
А, н-
Путіну це
інформаційні реакції – це також важливо.